Міста живуть звичайним життям, працюють, кохають, мріють. Ми маленькими хлопчиками та дівчатками бігаємо вулицями своїх міст.
Не уявляли, що станемо щитом. Тими, хто стоїть між страхом і свободою. Стійкість, мужність, свобода.
Це сила Національної гвардії України.
Техніка і підготовка – це стійкість. Ми не народжені солдатами. Ми не шукали слави чи війни. Але коли постало питання, хто, якщо не ми, ми стали в стрій.
Ми – Національна гвардія України. Ми стали бронею для нашого народу, сталевим плечем для країни, що кровоточить, сонцем у темряві.
Наші герої – це мужність.
Твій друг, його батько, брат, жінки і сотні незнайомців.
Ми в строю із найкращими.
Юні, сміливі, розгублені, старші, втомлені, впевнені, злі.
Ми в строю зі справжніми.
Твій біль, гнів, страх, надію, відчай і лють перетворюєш в силу. Ми в строю зі сміливими, ми в строю із вищими силами.
Ми на своїй землі будемо єдиними, будемо вільними, будемо майбутнім.
Ми.
Ми. Наша свобода – це результат.
Ми діємо. Нацгвардійці відстоюють свободу. Титанічна боротьба наших воїнів триває.